Про це у рамках нашої рубрики «Тема тижня» ми вирішили запитати вас, наших глядачів. Як ви вважаєте, що краще для збереження незалежності України – асоціація з Є С, митний союз чи нейтралітет? вісімдесят п'ять відсотків з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, віддали перевагу асоціації з Євросоюзом та подальшій євроінтеграції. Лише сім відсотків з вас вибрали приєднання до Митного союзу і вісім відсотків виступають за збереження позаблокового статусу. Дискусія розгорілася на цю тему на веб-сторінці «Голосу Америки» та на нашій сторінці у Фейсбук. Процитую лише декілька коментарів наших глядачів. Не треба шукати якийсь особливий шлях, якщо українці хочуть жити у заможному і демократичному суспільстві. Іншої розумної альтернативи для України як європейська держава просто не існує, вважає Володимир Кореневський з Харкова. Щоб залишатися незалежною державою, не треба приєднуватися ні до якого союзу. У кожному союзі є правила, які чітко треба дотримуватися, пише наш глядач Іван Голуб. Україна і так в Європі була і є, от тільки треба обтрусити з себе нечисть совкову та зеків з партії регіонів, пише киянка Ольга. Підемо туди, де вигідно олігархам. Ні мене, ні вас ніхто не запитає, вважає Валентин Градомський з Севастополя. Це були думки наших глядачів, якими вони поділилися з нами онлайн. А що думають з цього приводу перехожі на вулицях української столиці, дізнавалися наші кореспонденти в Україні.
Конечно, Евросоюз, потому что
Звичайно, Євросоюз краще. Росія хоче всюди керувати, тому й заганяє нас в митний союз. Якби це було щось хороше, силою б не треба було нас тягти туди. Раз їм цього так хочеться, значить, для нас це погано.
хорошие не предлагают.
Надо просто делать обдуманные решения.
Треба будь-яке рішення, щоб було обдуманим, щоб не вийшло так, як із газовими контрактами.
Если Россия что-то предложит нам, так надо, чтобы наши политики подумали, а стоит ли вот заниматься таким делом или нет.
Якщо Росія нам щось пропонує, треба, щоб наші політики добряче подумали, чи варто.
Вот.
Може, Росія хоче частину Криму забрати або Чорноморський флот там назавжди залишити.
А если Россия, там россияне отдыхают многие, все, они, может быть,
Лучше з Росією.
Краще з Росією об'єднуватися.
А чого?
Чому?
Тому що ми всю жизнь наші корні в Росії.
Тому що все наше коріння спільне з росіянами, ми ж однієї крові, і ніхто нікого не образить.
І на Україні. Це ж кров одна.
Правильно я думаю?
Правильно?
В Евросоюзе мы проиграем однозначно.
В Євросоюзі ми однозначно програємо, там же населення вимирає.
Это уже вымирающие нации.
Тому я однозначно за союз з Росією.
Только союз с Россией однозначно.
А незалежність – це тільки для олігархів для наших, а звичайній людині вона нічого не дає, тому громадянам нічого боятися її втратити.
Хотя незалежность — это только для олигархов. Обычному человеку это ничего не дает. Это мое мнение. Наверное, главное в стране определиться, что нужно делать, потому что ежемесячно позиция меняется.
Напевне, головне – це визначитися, що робити і куди інтегруватися, бо наша влада, як флюгер, змінює позицію кожного місяця.
То есть должна быть какая-то стабильность, о которой все говорят.
Треба визначити шлях і твердо ним йти, а не шататися туди-сюди.
И просто определить путь и по нему идти, а не перебрасываться сегодня в Европу, завтра в Россию, завтра в Россию, сегодня в Европу.
Сьогодні в Європу, завтра в Росію. Будь-яка інтеграція – це обмеження свободи, тому якщо ми чимось поступаємося, маємо якісь вигоди за це отримувати.
Должна быть определенность.
Зараз на Україну ніхто не дивиться як на рівноцінного партнера. Ніхто.
Тому треба щось робити нам. Працювати і менш красти. Може, якось думати про народ, може, якось е, думати про перспективи, а не приєднуватись до когось е, таким бідним родичем.